На сцені знову зразковий ансамбль танцю "Авангард" з композицією "Моя Україна".
Червона калина, це Україна. Хустинка біленька на моєму проводі, файна дівчина. Червона калина, це Україна. Якщо ти не шариш, тут хто на бітах, підпишись, я не вільна. Я не вільна, моя країна сильна. Жовто-блакитний не стане на коліна. Залітають турки, підриває міна. Слава ЗСУ.
Все буде Україна.
Червона калина, це Україна. Хустинка біленька на моєму проводі, файна дівчина. Червона калина, це Україна. Якщо ти не шариш, тут хто на бітах, підпишись, я не вільна. Скажений music, робить для people. Якщо не підписан, заходь, bro, до мене, welcome to crazy. Скажений music, робить для people. Якщо не підписан, заходь, bro, до мене, welcome to crazy. Червона калина, це Україна. Хустинка біленька на моєму проводі, файна дівчина. Червона калина, це Україна. Якщо ти не шариш, то хто на бітах, підпишись, я не вільна. Червона калина, це Україна. Хустинка біленька на моєму проводі, файна дівчина. Червона калина, це Україна. Якщо ти не шариш, то хто на бітах, підпишись, я не вільна. Моя Україна, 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 моя Україна.
Скажений music.